От ми піднялись на вершину гори біля Horní Plana на висоту вісімсот шістдесят два метри. А тут розташована така оглядна башня, на яку ми зараз поліземо. Як говорить проспект, зверху ми побачимо і Ліпське озеро, і сама ця башня, вона, ем, тридцять сім метрів висотою. В башні є три етажі, один знаходиться на висоті двадцять шість метрів і другий на висоті тридцять два метри. Ось така металева конструкція. Все, що заборонено. Висоту я вам вже розказала, додаткова інформація, сто шістдесят дев'ять сходів. І зараз ми всі ці сходи хочемо преодоліти. Ось така краса зверху. А тут скрізь все підписано. Ми знаходимося зараз на, вищ-, на вищій площадці. Над нами дах. Бачите? І повна панорама. Та стовпчики. А звідси ми бачимо озеро Ліпно. У центрі зараз причал, на якому ми були вчора, де переправа на другий берег. А на горизонті оці всі гори, це вже Австрія.
Тут написано «Скельна хут». Це село. Внизу на лавочці сидять люди. З другого боку, щоб дерева не закривали. Посеред сонячної галявини є такі крісла, і можна прилягти, відпочити. Кому хочеться трошки поспати. Такі старі дерева тут. На протязі усієї прогулянки нас супроводжували плакати з світлинами початку двадцятого століття, цитати опису природи та інформація з перетворювання річки Молдау у Ліпське водосховище у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Літня ідилія і краса.
На старовинних плакатах, які ми бачимо по всьому містечку, є фото з тисяча дев'ятсот десятого року цієї церкви Святої Маргарити. А от церква і поруч. Ліворуч від звонарни вже нема ніяких домів. Отак виглядають дома, де живуть чехи. І вони топлять, мабуть, ще деревом. Тут три етажі, але є ліфт. Може, тут живуть старі люди, для них зробили ліфт і нові двері. Балконів у цих будинках немає, але дуже охайна територія, підстрижена травичка. Гуляючи по вулицях, ми вийшли до будинка, де народився Альберт Штифта.